двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого травня у Тернополі буде продовження Тернопільських днів моди. Я кажу продовження, тому що рівно три місяці тому, двадцять п'ятого лютого, тернополяни і гості міста мали можливість побачити студентський показ мод. Ми проводили Тернопільські дні моди, але це був рівень студентів, дизайнерів одягу, але студентів. Вони показували свої вироби, вони показували свої досягнення. Показавши це, побачивши цікавість тернополян, ми вирішили зробити другий етап свого роду і запросити відомих дизайнерів, відомі торгові марки для того, щоб представити одяг і запропонувати тернополянам вже трошки вищий рівень дизайну одягу. І саме двадцять шостого травня о сімнадцятій годині в Українському домі буде, я вважаю, досить цікава шоу-програма з відомими дизайнерами одягу. Крім того, будуть вокалісти цікаві, співаки, будуть актори, буде цікаві, буде ряд цікавих виставок, будуть сюрпризи, будуть конкурси. Буде от надзвичайно цікава шоу-програма двадцять шостого травня о сімнадцятій годині в Українському домі. Крім цього, Тернопільські дні моди будуть проходити три дні. Перший день, що є цікавим для тернополян, а особливо для журналістів, двадцять п'ятого травня о вісімнадцятій годині буде прес-конференція дизайнерів, тих людей, тих дизайнерів, які приїхали в місто Тернопіль, буде прес-конференція для тернополян, для того, щоб познайомитись з цікавинками, скажімо так, з інформацією про модні тренди, з інформацією про те, як розвивається модна індустрія в Україні. Ну, такі будуть, можна буде поспілкуватися, взяти ексклюзивні інтерв'ю в тих дизайнерів, які зацікавлять, з якими захочуть журналісти поспілкуватися і таким чином донести інформацію до тернополян. А саме двадцять шостого вже буде сам захід, сама шоу-програма. А двадцять сьомого, підсумувавши всю ту інформацію, яка буде подана тернополянам, можна буде в Атріумі е, придбати одяг, поспілкуватися дизайн, з дизайнерами. І це не означає, що людина повинна прийти двадцять сьомого в Атріум і купити собі виріб. Можна обмінятися контактами, можна замовити свій розмір, можна замовити той виріб, який найбільше людині сподобався. Квитки на захід, який буде відбуватися двадцять шостого травня, можна придбати в Українському домі «Перемога», в торгівельно-відпочинковому комплексі «Aтріум», а також за теле-, за телефоном п'ятдесят один нуль п'ять шістдесят шість. І таким чином можна попасти на це дійство і познайомитися з тим, що буде відбуватися під час Тернопільських днів моди. Проводячи цей захід, ми хочемо показати, що мода – це не просто якийсь відірваний аспект і нікому не цікавий на сьогоднішній день. Важкі кризові м-, криза, важка ситуація, люди не купляють, де там кому до моди, а ще в Тернополі, яка мода в Тернополі? Отак говорять. Я вважаю, що це зовсім неправильно, тому що, вийшовши на вулицю, ми бачимо наших людей, вони хочуть одягатися, особливо молодь, вона цікавиться, вона хоче бачити щось цікаве, щось нове. Чому ми постійно повинні купувати одяг у е, китайського, турецького виробництва, якщо ми знаємо і точно бачимо, що є українські дизайнери, які виготовляють одяг абсолютно не гірший, а навіть кращий. Тому я вважаю, що треба ходити на такі покази, підтримувати українського виробника і таким чином підтримувати себе і показувати своє я у всіх цих моментах. Ще яку б інформацію я б хотіла донести на сьогоднішній день, це інформація про те, що... Зараз подумаю. Найбільш відомими дизайнерами, які будуть присутні на показі, це є Олеся Теліженко, дизайнер, яка працює вже у сфері моди не один рік, і вона є людиною, яка одягає дуже відомих людей в Україні. Крім того, буде бренд Соболєва-Вронська, також надзвичайно цікаві дизайнери, які працюють у сфері чоловічої моди. Це мода для стильних, сильних чоловіків. Це не просто костюми з краватками, це надзвичайно цікаві вироби, яких можна і відпочивати, і також використати для будь-яких інших таких видів діяльності своєї. Буде цікава трикотаж дім моди Ріто. Це провідний дизайнер у галузі трикотажного виробництва, провідний такий дім, який є в Україні. Вони привезуть дуже цікаву вироб, дуже цікаву колекцію трикотажних виробів. Буде дизайнер Світлана Калініченко, надзвичайно цікаві вечірні сукні. Дівчатам буде цікаво на це подивитися. Ну, всіх перераховувати, я думаю, немає сенсу, але оце такі основні. Будуть дизайнери, я можу назвати зі Львова, з Києва, з Івано-Франківська, Кривого Роду, Рогу, і з Вінниці надзвичайно цікавий дизайнер буде, і з нього роботи дуже хороші, тому що я бачила його роботи на Львівському тижні моди. Це всі вироби я з задоволенням виносила і можу запропонувати людям для перегляду. І крім того, звичайно, будуть тернопільські дизайнери, бо хочеться показати своє місто ще з хорошої сторони.